Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Галицько-Волинське князівство. Волинська земля, вона утворилася на західних теренах Руської держави, як ви вже зрозуміли. І формування її території і територіальних меж тривало майже до кінця XII століття. Її назва «Земля з пагорбами» походить від давнього центру племінного об'єднання волинян граду Волинь. Згодом політичним і духовним центром Волинської землі стало засноване у 988 році князем Володимиром Святославовичем місто Володимир Волинський. Пишу скорочено. Місто Володимир Волинський стає ось таким одним із центральних градів. У 80-х роках XI століття відбувся поділ Волинської землі на дві частини – Волинську і Прикарпатську. Розвинутими містами Волині в той час були Володимир, Луцьк, Берестя, Вигошів і досить багато інших міст. В умовах міжусобиць на Волині у 1135 році посідає внук Володимира Мономаха Ізяслав Мстиславович, 1135 рік. Ізяслав Мстиславович посідає престол. І він започатковує тут місцеву династію. У середині XII століття Волинська земля виокремлюється в напівсамостійне князівство, яке вело жорстоку боротьбу саме з Галицьким, що саме цікаво. На час смерті сина Ізяслава, в нього син був Мстислав, я вам пропишу тут. Мстислав, це 1170 рік. Удільними князівствами Західної Волині володіли Булзьким володів Всеволод. Далі Берестейським володів Володимир, Червенським на Волині, це в Луцькому князівстві, правив брат Мстислава Ярослав, котрий за домовленістю з ним після його смерті фактично став верховним князем Волині. Серед молодих князів особливими здібностями державотворця і полководця вирізнявся Роман Мстиславович, який народився на початку 50-х років XII століття. Ось Романа Мстиславовича запам'ятайте. Роман Мстиславович Роман Мстиславич, я його навіть підкреслю. Його матір'ю була донька польського короля Болеслава Кривоусого. Він намагався обмежити таке боярське свавілля і створив сильне військо, заручившись підтримкою Володимирського єпископа. У своїй діяльності він спирався саме на городян. І з початку 80-х років XII століття, після смерті свого дядька Ярослава, Роман розпочав боротьбу за утвердження у Волині. Взагалі Галицьке князівство почало формуватися наприкінці XI століття на прикарпатській частині Волині. Його центром став місто Перемишль. Центром стає місто Перемишль, яке до саме приєднання у 981 році до Русі перебуває у складі Чеської держави. Засновником місцевої династії став онук Ярослава Мудрого Ростислав Володимирович. Тут у нас буде Ростислав Володимирович. Ростислав Володимирович. Він намагався утворити з Галичини саме міцний такий політичний осередок. Його справу продовжили його сини. Його було три сина: Рюрик, Василько і Володар. Рюрик, Василько і Володар. У 1084 році Галичина ділиться на три князівства: Перемишльське, Теребовлянське і Звенигородське. Пишу скорочено. Це ось такий поділ. Любецький з'їзд князів узаконив за братами отчиний порядок наслідування, як ви вже зрозуміли, це саме з цього питання. Князювання братів заклало саме підвалини майбутньої могутності Галицької землі. Вони створили умови для економічного розвитку краю, захищали його від нападів угорців і поляків. У 1097 році Галицька земля виходить з-під влади Києва. 1097 рік вона виходить з-під влади Києва. І після смерті Василька і Володаря і Василька у 1124 році між їхніми синами, 1124 рік, між їхніми синами починається боротьба за владу, і тим часом швидко зростає роль міста Галича, розташованого в центральній частині Галицької землі, що сприяло виконанню такому виникненню в середині 20-х років XII століття саме Галицького князівства. У ньому правив Іван Василькович, котрий стає володарем саме Теребовлянського князівства. По його смерті у 1141 році обидва князівства потрапляють до рук владного, талановитого і такого трошечки підступного політика перемишльського князя Володимира Володаревича. Це буде 1141 рік. Це у нас Галицька земля потрапляє до рук Володимирка Володаревича. Останній перетворюється на володаря майже всієї Галицької землі, і столичним містом якого стає місто Галич. За межами володінь Володимирка залишається Звенигородське князівство, де правив небіж Івана Ростиславовича, котрого у 1145 році галицькі бояри, невдоволені Володимирком, запросили на стіл, проте Володимирко завдав йому поразки, і той змушений був втікти до іншого міста. І, в принципі, з цього часу Івана Ростиславовича стали іменувати Іваном Бердлатником. Намагаючись зберегти самостійність, Володимирко вів жорстоку боротьбу з київськими князями, в якій зумів приєднати до своїх володінь місто, ну, наприклад, Бужськ, Погорину. Визначилися територіальні межі Галичини, і до складу князівства деякий час входила і Закарпатська Русь. Володимирко зробив чималий внесок у формування єдиного Галицького князівства. Ось Володимирко, ставимо йому великий плюс. У 1153 році Володимирко помирає. Галицький стіл перейшов до єдиного сина Володимирка. Давайте, де ми його напишемо? Давайте ось тут. Його сина звали Ярослав. Молодий князь мав блискучі здібності державного діяча. І, на відміну від батька, він намагався залагодити внутрішні і зовнішні конфлікти. Йому довелося розв'язувати два складних завдання. По-перше, відстоювати незалежність, ну, відповідно від посягань Києва, та знаходити порозуміння з місцевими боярами. Місцеві бояри. Не зацікавлені у зміцненні князівської влади, бояри протидіяли політиці Ярослава, втручалися навіть у його особисте життя. У 1170 році вони спалили на вогнищі його кохану жінку Анастасію.
З лав боярства формувалася також дружинна знать князя, котра могла впливати і на настрої війська. У 1158 році проти Ярослава виступив Іван, котрий заручився підтримкою київського князя і частини галицьких бояр. І щоб запобігти новому наступу на Галич, Ярослав узяв участь у спільному поході з волинським князем на Київ. І, в принципі, досить так успішно, ставимо плюс, тут мінус. Залагодивши суперечності з Києвом і припинивши князівські міжусобиці, Ярослав установив добросусідські відносини з угорцями і поляками і зумів запобігти нападам половців, тобто плюс на всіх фронтах майже. За князюванням Ярослава Галицьке князівство пережило розквіт. Його володіння розширювалися вздовж Дністра, далеко на південь, навіть землі нижньої течії Пруту і Дунаю. Також ці всі землі вони опинилися у сфері впливу Галича. Зростала роль Дністра у міжнародній торгівлі, це сприяло розквіту міста. І за свідченням джерел, земля ж його, ну, відповідно Ярослава, була повна у всьому достатку, процвітала і множилася в людях, тому що вчені, умільці і ремісники з усіх країн до нього приходили, і городяни, котрі збагачували земля Галицька в усьому. Ось так писали про нього в літописах. На середину 80-х років 12 століття Ярослав став найвпливовішим князем Русі. Він намагався зміцнити політичну роль князівства, він добився заснування Галицького єпископатства. Для цього заклав у Галичі величезний храм Успіння Божої Матері. Його поважали за таку виваженість, мудрість, освіченість, чесність, доброту і недарма прозвали Осмомислом. Це Ярослав Осмомисл, себто мудрий, котрий має всім розумітися. Помер князь 1 жовтня 1187 року. У своєму заповіті залишив позашлюбному від Анастасії сину Олегу Галич, а Володимиру, це син від шлюбу з Ольгою, Перемишль.